Боротьбу за медалі у першій лізі чемпіонату області цьогоріч розпочнуть дванадцять команд. Еліту обласного аматорського футболу доповнять Здолбунівська Волинь, Рівненський «Авангард» дві тисячі десять та «Сокіл» із Садового. А от досвідчений боєць першої ліги Березнівський «Случ» сезон розпочне у другій лізі. Керівництво клубу таке рішення мотивує скороченням фінансування та бажанням робити ставку на виховання місцевої талановитої молоді.
У зв'язку з тим, що хочемо перейти на місцевих виконавців, хлопці наші молоді, дев'яносто третій рік, дев'яносто перший рік народження, і ми рахуємо, що ще рано <clears throat> цими молодими хлопцями грати в першій лізі, тому для того, щоб вони набралися опиту, підняли свою майстерність, от, ми хочемо рік-два приймати участь в другій лізі. Ми не плануємо там засиджуватись рік, два, ну якщо щось не по-, не вийде, на третій рік ми обов'язково будемо ставити задачу виходу в першу лігу.
Під питанням наразі і участь у чемпіонаті першої обласної ліги команди «Роко Городок». Якщо керівництво клубу все ж вирішить грати у другій лізі, місце в еліті отримає друголіговий еф ка «Малинськ». Можливою є і поява у першій лізі клубу, який планують створити на базі Костопільського спортивного ліцею-інтернату. Включення команди до еліти аматорського футболу Рівненщини, кажуть у федерації, ініціює обласна влада. На його базі, мовляв, планується відродження професійного футбольного клубу. Втім, таку ідею не підтримали керівники першолігових колективів.
Всі хочуть грати, але цього треба якось певним шляхом добиватися. Хай йдуть у другу лігу або починають там, ну, з вищого регіону, там, районних команд.
Аби вивчити питання і прийняти остаточне рішення, обласна федерація футболу створила спеціальну комісію, яка і визначить, де саме гратимуть костопільчани. Поки ж календар змагань команд першої ліги розробили для існуючих дванадцяти колективів. Вже у першому турі, який пройде двадцять дев'ятого квітня, відбудеться одразу два дербі. У Здолбунові зіграють «Волинь-Цемент» та «Волинь», а у Рівному «Авангард» та «Славія». Цікавим обіцяє бути і протистояння двох «Соколів» із Радивилова та Садового. Передуватиме старту чемпіонату перший раунд Кубка, а також матч за Суперкубок, в якому восьмого квітня у Клевані зустрінеться Оржівський «ОДЕК» та Сарненський «Маяк».
Перед цим ми плануємо тридцять першого березня, першого квітня провести традиційний турнір пам'яті Віктора Івановича Завадського, де будуть брати дві найсильніші команди нашої області «ОДЕК» і «Славія», і дві команди з Волині.
Щодо другої обласної ліги, то там поки що очікується участь дев'яти колективів. Представників «Зорі», Козина та Горбакова там замінять новачки з Оржева, Бугрина та Млинова. Роман СВИРИДА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».